Таню, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про історії українських мігрантів у Польщі. Ти приїхала після початку війни в Україні, але в тебе були ну, якби приводи приїхати не тільки через війну, а ще й особисті проблеми. Якщо можна, розкажи, що тебе спонукало виїхати до Польщі і трошки свою історію.
Вітаю всіх. Так, це правда. Ну, звісно, та причина, з якої ми приїхали, це все-таки війна, в першу чергу. І це, е, в першу чергу, думка про дітей. Але так, одна з причин, чому мені складно було би повернутися до України, це е, історія домашнього насильства. Так.
Тобто ти була жертвою домашнього насильства.
Так, так.
Розкажи, як тобі вдалося з цієї ситуації вийти? Можливо, скільки це тривало?
Ну, це тривало, напевно, вихід і розуміння ситуації, це тривало довго, декілька років, насправді. І так, це було складно. І найбільше то є допомога друзів. І робота з психотерапевтом. Так.
Я знаю, що ти за фахом лікар, сама лікар, і ти почала цією проблемою займатися не тільки для себе, а щоб, ну, розуміти цю проблему, та й, можливо, навіть комусь щось підказувати дівчатам, які в подібних ситуаціях.
Так, тому що, будучи в цій ситуації зсередини, я розумію, як складно з неї вийти, як побачити насильство, як зрозуміти, що насильство – це є насильство, дати йому назву, і як складно розірвати стосунок.
Маєш якийсь рецепт, ну, зрозуміло, він для кожного буде свій, але якісь такі основні речі, так, як переламати цю ситуацію, якщо ти опинився в ній.
Переламати, напевно, складно, але треба чітко розуміти, що е, намагатись дивитись тверезими очима. Тобто, якщо тебе якось називають негарно, принижують, треба розуміти, що це є насильство. Якщо якось тебе ставлять в положення фінансової залежності, треба розуміти, що це насильство. Ляпас, штовхання – це теж насильство.
І це треба розуміти, треба бути в цьому, бути обізнаною. Тобто не казати, це окей, це нормально, це пройде, а потім буде краще. Ну, звісно, є ситуації, коли обоє партнерів працюють над собою, працюють з психотерапевтом, з психологом і знаходять спільну мову. Це теж окей, так теж добре. Але буває інколи, що ні.
І тоді треба йти з цих стосунків.
Ну, тоді треба йти з стосунків, якщо в стосунку гірше, ніж без стосунку, то, напевно, треба робити вибір бути одній. І це дуже складно, тому що саме в таких стосунках е, часто жінка почуває себе як е, нікому не потрібною більше, е, в якої може не бути надії на якесь нове, інше і краще життя. І це може йтися не тільки про саму жінку чи про чоловіка, тому що чоловіки теж бувають жертвою насильства, але і про дітей також, тому що в сім'ях є діти часто. І були дослідження, за якими, в принципі, навіть сварки між батьками на діток впливають гірше, ніж те, що батьки живуть окремо.
Ти змогла в Польщі, ну, от відчути той ґрунт під ногами, так, що ти вже, ну, вільна жінка, яка більше не потерпає від цього?
Однозначно так. Я не замислювалась над тим, що для мене це означає тут. Поки в певний час я не постала перед вибором повертатись до України вже, чи далі залишитися в Польщі. І я зрозуміла, що мене тут тримає не тільки те, що там війна, але я тут почуваюся і в безпеці, маючи за спиною досвід цих стосунків. Тому що я розумію, що там і я, і мої діти е, будуть в певній небезпеці все одно.
Скажи, як тобі вдалося своє життя побудувати в Польщі зараз?
Дякуючи соціальному спілкуванню, це дуже важливо. Тут є нові друзі, тут є люди, які мене підтримали в той час, коли мені був, який був для мене найскладнішим. І це спілкування продовжується, і соціальне спілкування – це якраз і те, що дозволяє жертвам насильства виходити з цих стосунків. Тому що підтримка друзів в таких ситуаціях дуже важлива.
Ти якби свої якісь переживання, так, в поетичну творчість змогла трансформувати?
Так, і це, напевно, теж приклад те, в якому стані я була в стосунках попередніх.
І е, наскільки все змінилося зараз, коли я з цих стосунків вийшла. Тому що е, моя творчість попередня, це було вісімнадцять років. Одруження – це е, вкрай рідка творчість, просто вкрай рідка. Порівняно тим більше з тим, наскільки може бути жінка вільна і мати надію е, без таких стосунків.
Буквально днями так була друга річниця початку повномасштабної війни в Україні, і ти також брала участь в заходах, саме читала свої вірші.
Так, так.
Може, щось почитаєш нам?
Звісно, як болить за чужих та рідних, за незломлених і за світлих, наших воїнів, наших всесильних, трохи впертих і божевільних. Як болить за сльози у матері та дитячі, сестрові, братові, сльози моря, яким захлинуться вороги і вже й не прокинуться. В кожнім серці, у думці, у кожній наша лють їх у землю положить. І рукою, за руку тримаючись, ми вогнем у вогні осяємось. Українського, давнього роду, птаха та, що не зна переводу, що й у полум'ї не стенеться, бо від віку феніксом зветься.
Дуже сильно. І, ну, настільки проникає в душу. Це вірш присвячений війні і перемозі, яку ми всі чекаємо, так?
Дуже чекаємо.
Скажи, ну, це творчість, в тебе була професійна діяльність лікарська.
Так.
Ти плануєш якось продовжувати її в Польщі?
Е, так, планую, але це потребує часу на переклад документів, на отримання дозволу від міністерства. Ну, цей процес в процесі.
В процесі, так? Тобто, ну, можемо говорити, що незабаром буде ще один лікар в Ополю, так, українка.
Ну, будемо сподіватися на те.
Яка в тебе спеціалізація?
Е, більше двадцяти років я пропрацювала лікарем-терапевтом. А зараз маю також спеціалізацію як лікар-психотерапевт. Ну, сподіваюсь, що якось я знайду, як себе проявити в цьому плані і тут, в Ополі. Тому що, ну, на жаль, серед спеціалізацій в Польщі такої не існує. Тобто, можливо, чи подалі спеціалізація в психіатрії, чи, можливо, отримання якоїсь додаткової психологічної освіти. Будучи в тих стосунках, в яких я була, моє бажання допомагати іншим людям, які знаходяться в такій ситуації, велике.
Тому що я знаю, як це складно. І найскладніший крок – це зрозуміти, що це насильство, і вийти з нього.
Дякую, що ти прийшла і поділилась своєю історією.
Я дякую за таку можливість, тому що це було для мене важливо. І я сподіваюся, що ця розмова дасть надію іншим жінкам чи чоловікам, які стали жертвами домашнього насильства.